Всім привіт! Знову працюємо в селі. Випробовуємо дракона. Сьогодні Донфенг працює. Заодно вирішив його провірити, як він працює, порівняти з Шифенгом. Трошки поїздив. Різниця, звісно, є. Китайці, хоч той і той китайці, але різниця відчутна. Ну поки не про це, поки про стан доріг в селі. Ну, це ще дуже хороша дорога у нас на вулиці, але тут у нас їздить молоковоз. В тому році те, що я підкинув ракушняк, оце воно рятує. Бо тут виставляє молоко, молоковоз приїжджає, забирає. А от такі от рови Це така дорога. От він під'їжджає і от такий от рів робить. Оце де я в минулому році кинув ракушняк, то воно тут тримає. Бо тут було капець, звичайно. І отут заїзд. Заїжджаємо автомобілями, то не хочеться, щоб тут болото розносилося. Заодно тут на дорозі підкину, щоб нормально було їздити машинам. Такий ракушняк привіз. Він легко б'ється, зараз мокрий. Я його думаю, зараз не знаю, скільки ходок ще треба зробити, щоб тут навести лад. Але що встигну, те встигну. Вже буде краще. Вже не буде отаке болото міситися. Ці калюжі щось там підсипали, але воно, велика техніка проїхалась та й, та й роз'їздилась. Так. Зараз беру, вигружаюсь, приблизно розкидаю, як воно має бути. Треба подрібнити і вирівняти. Ще може прийдеться їхати разок. Може ще й не раз. Ну що, до роботи?
Я тобі серйозно.
Руки рвай, да?
Ото лучше отуди у, у, у ту яму кинь. Оце, а це побите, воно <laughs> раз проїхав і, і нема.
Так, що ось що у нас вийшло з цієї кубки ракушняка. Ось таке пятно. Ще завтра подивлюсь, як молоковоз по ньому проїде. Вирівняє трошки. Ще сюди в яму кинув одну брилу, дві. Дві брили. Отак. Ну, побачимо, що воно дасть. Якщо отак кожен біля себе підсипить. Ну, воно так ще трошки бугром іде, але ще вкатається. І сюди ще теж треба. Але тут краще, бо я того року тут під болотом, воно вже не так міситься, бо і кирпича накидав, і теж ракушняка. Але прийшов сусід, захейтерив мене. Каже, що воно завтра все за машиною забереться і його не буде. Каже, це все фігня. Що я дарма стараюсь, нічого не буде. А ви як думаєте? Напишіть коментарі. Коротше, я оце підсипав одну ходочку. Вже просто вечір. Подивлюсь, як воно буде триматись. Якщо буде класний результат, то ще приїду, роз, роздроблю. Хоча сусід каже, що не треба так сильно його дрібнити, що воно подрібнеться. Машинами будуть їздити. Молоковоз тут два рази, каже, проїде та й все. Та його не буде. Ну, побачимо. Треба зробити красу, щоб це болото не місилося. Так, що можу сказати по трактору? Е, нормальний, нормальний корчик. Е, з плюсів мені подобається його маневреність. Набагато маневреніший за шифенга. Там легше вирулювати, десь кудись заїхав. Я думаю, це на, там, на ділянках косити чи ще щось обробляти, це взагалі буде величезний плюс, що він такий маневрений. Хороший виворіт в нього. На малій площі можна легенько розвернутись. Шифенгом, звісно, так не цей. Не розвернешся. Подобається, як працює двигун, взагалі тихенько. І ось їздив по таким калюжам. Ну, звичайно, не дивіться, що він такий грязний. Ви самі бачите, яка погода, які дороги в селі. У нас в селі асфальту нема.
То ось таке. Другий плюс. Плюс і одночасно мінус іменно саме в цього трактора — це оця саморобна кабіна. В кабіні, звичайно, дуже комфортно, коли там холодна погода чи дощ. Але щоб вона була, по-перше, аби якщо це саморобна, то хорошо зроблена, толково. Або вже хай буде лучше заводська, заплатити гроші, щоб була заводська кабіна. Бо в кабіні набагато комфортніше, але якщо вона отак зроблена, то багато дуже недоліків. Коротше кажучи, кабіна має бути або зроблена нормально, чітко, щоб робив той, хто шарить всьому, розуміється, має рівні руки. І або заводська, бо колхози це, це таке. А по, по тракторцю, повторю ще раз, мені подобається він. Донфенг, той що хороший виворіт, ну порівняно вже з Шифенгом. Це маневреність його класна. <clears throat> Ну і двигун хорошо працює, чітко взагалі відрізняється від того, як працює Шифенг. Це такі перші враження. Ну і в цілому техніка робоча, коли вона жива, не убита, вона працює. Так що ось таке. Туман ще густіший лягає в нас. Ось так, відео, звісно, не так сильно передає. То коротше, ось такий експеримент. Якщо це так, ну, тиждень протримається і буде якийсь відчутний результат, то я отак ще тут дороблю. І щоб воно отак будемо заїжджати. Бо сильно засипати не хочу, тут літом прикольно там травичка росте, воно так все зелене, все гарно. А засипати якимось там щебнем, щоб воно тут пилюка була, грілося, то не дуже хочеться. А отак проекспериментую з цим ракушняком. Якщо буде добре, то буде добре. Бо ось таке болото не хочеться, щоб було біля будинку. А техніка велика їздить, то інакше ніяк. Тут ще дорога більш-менш, а туди вже не дуже. Так що ось такий відосик вийшов. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі і побачимося в наступному відео. Трохи не вийшло приїжджати, писати щось, записувати, але постараюсь виправитись.
Контенту вам назнімаємо більше. Так що всім дякую, до побачення. Хто не бачив. Хто не бачив кабіни супер саморобної. Так що зацініть. Не димить. На старті. Двері закриваємо.